Цікавих, загадкових, історичних та легендарних місць в Україні багато. Одне з них знаходиться у Чернігівському районі біля села Новий Білоус. Урочище або гора Лисуха славиться серед місцевих своїм цілющим джерелом.
И мы узнали историю, начали интересоваться, узнали историю. Оказывается, здесь было поселение XI века, и эти люди в XI веке также пользовались этим родником.
Я первый раз сюда приехала, так удивлена. Приведу сюда знакомых еще.
Учасники клубу "Від щирого серця" благодійного фонду "Поліський оберіг" не просто відвідали культурно-історичну спадщину. Вони провели справжню акцію з благоустрою джерела душевного спокою та фізичного оздоровлення.
Мы посадили немножко цветов, кустики. Еще посадим более теплолюбивые цветы попозже.
Ми приїхали сюди, щоб трохи облагородити. І ми раді, що в Чернігові от є. Якщо б ще його до порядку привести все, щоб дійсно, як говорять, і купелі, цвіти росли, і люди не розкидали бумажок. І з удовольствием ми всі приїдемо і вберемо, що треба.
Зимой видели, что завалились вот перила, и благодаря поддержке Владислава Анатольевича вот мы смогли сделать, то есть восстановить немножко здесь лесенки, перила, посадить, облагородить.
Клуб "Від щирого серця" благодійного фонду "Поліський оберіг", ініціатором створення якого є Владислав Атрошенко, став для багатьох літніх чернігівців не просто місцем цікавого спілкування.
Я бы тут никогда не побывала вообще, если бы не было этого клуба.
И отдохнули, и поработали, и, в принципе, план такой, что люди, которые посещают и село Белоус, они хотели бы, чтобы здесь была купальня. То есть источник и купальня. Вот это конечный результат. Как получится, будем видеть.
Учасники клубу "Від щирого серця" прагнуть товаришувати із однолітками не лише у Чернігові. Так, нещодавно у Ріпкинській громадській приймальні народного депутата Владислава Атрошенка відбулось виїзне засідання. Окрім спілкування з ровесниками, учасники клубу познайомилися із сучасною дитячою творчістю. Моновиставу "Маруся Чурай" за одноіменним романом у віршах Ліни Костенко показали Марійка Єрмаченко та Інга Бачинська. Тож учасники клубу "Від щирого серця" благодійного фонду "Поліський оберіг" запрошують своїх ровесників проводити час разом цікаво і корисно.